Цій сесії влада знову попробує загітувати депутатів, щоб вони проголосували. Щоб вони проголосували. Проголосувати за ті зміни неможливо. Я звертався там із гальорки журналістичної до депутатів, які були в залі. Я сказав, що голосувати за зміни цієї Конституції неможливо, тому що, по-перше, на Україну тиснуть Путін і Захід і хочуть, щоб Україна ухвалила ті поправки до Конституції, які їм потрібні. Нація, яка сама себе шанує, не може піддаватися тиску справа і зліва. Україні необхідно змінювати Конституцію, але за таких умов, коли українська влада відновить свої повноваження на всій території. Зараз три області, тобто Луганська, Донецька і Крим, не є під владою України. Отже ж, ухвалення Конституції, яка визнавала би прямо чи не прямо окупацію, не можна, бо це було б узаконення, того, що сталося. Неможливо це робити. Депутати довго щось там відмінювали, потім голосували. От нарешті довів голова до того, що поставив питання на голосування. Це голосування не дало 300 голосів, і таким чином проблема не вирішена. Не вирішена. Разом з тим, голова Верховної Ради, він настільки нахабно пхав свої поправки, що, власне, поставив питання про заміну голови Верховної Ради, бо він не виявляв волю, справжню волю депутатів, прямо їм нав'язував.
Шановне товариство, я хочу знову звернутися до тупоголових ментів. Хочу звернутися до тупоголових ментів. Не провокуйте людей! Коли ви стукаєте, ви маєте знати, що Майдан нас навчив не боятися. Не стукайте своїми кийками, викиньте їх геть разом зі щитами і розійдіться. Так буде простіше, нікому та Верховна Рада не потрібна. Не провокуйте людей! Ці люди стояли на Донбасі на смерть за Україну. Їм нічого не страшно, ви що, не розумієте?
Стій! Стояти! А п'ятий канал зараз, до речі, розказує, що кожен із нас отримав по 50 гривень. Давайте, товариство, закличемо кожного українця сюди. Що ти робиш, скотина? Не махай кийком, руки повсихають. Зупиніться, менти! Так що? Ви скажіть. Використовували зброю проти мирного населення, які позбавили сотні сімей своїх годувальників, своїх синів, своїх батьків та своїх дідів. Товариші правоохоронці, основне слово в вашому завданні – це право, ваше право і ваш обов'язок служити і виконувати долю і волю українського народу. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Товариство, я сьогодні особисто побачив 20, десь приблизно 20 беркутівців, які стояли з того боку вулиці Грушевського.
Я зараз дивлюсь на цих космонавтів і що я вам хочу сказати? Вони в першу лінію кинули срочників. Людей, хлопців по 18-20 років, які нічого не розуміють і не знають. Я як офіцер, командир взводу, ніколи не ховався за спинами. А тут в першій лінії жодного командира, жодного офіцера в першій лінії не стоїть. Ви подивіться. Хлопці, молодці! Руки! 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 Хто українці, підніміть руки! Збройні сили України, Національна гвардія! Хто за Україну, хто українці? Підніміть руки!
Москалі!
Шановні срочники, вами прикриваються. У вас є у всіх можливість сказати: мені погано, мені жарко, пити хочеться, і стратою другу лінію. А в першу лінію вже позаду вас стоять колишні беркута, які мені кажуть сьогодні: ну що, був на Майдані? Чого ти добився на Майдані? Отакі фрази отам, от, третій ряд, четвертий ряд і далі кажуть. Коли я питаю, де вони були на фронті, а вони кажуть, на блокпості в Ізюмі стояли, на блокпості на межі області Донецької, Дніпропетровської стояли. Це ті самі сволочі, які зараз Пресують, які зараз наказують справжніх вояків Збройних сил України. До речі, назад про закон, якщо повернутися. Вони ж кого пресують? Цей закон буде, ця конституція буде стосуватися виключно сепаратистів. Мої друзі, побратими, Андрій Медведько, Денис Поліщук, учасники АТО, вони зараз в застінках системи. Чого їх тоді не амністують?
Что за беспредел? Что за беспредел? Что за беспредел? С автоматами против мирного населения, да? Герои, блин, с автоматами. Вы не работу выполняете, вы служите народу Украины, понимаете, нет, разницу. Работа и служить народу Украины. Это две разницы большие. Работаете вы. В таком бы обмундировании в АТО. Там ребята в чем попало стоят.
АТО! АТО! Мусорня в АТО! Та вони сикуни дітей бити.
Ганьба! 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 Ганьба!